Вітаю всіх. У мене було питання, питання від підписниці. Таке серйозне досить. Зміна влади в Україні призведе до закінчення війни. Зміна влади в Україні призведе до закінчення війни. Дивимось. Зміна влади в Україні призведе до закінчення війни. Так. Відповідь так. Так, призведе. Мало того, піде якісь договорняки територіальні, про щось домовитись можна буде, визнання, можливо, територій на якомусь рівні. І, можливо, ця влада зможе домовитись з ворогом про вийти на рівень домовленостей. А виходити потрібно, будь-яка війна закінчується домовленості. Будь-яка. На тому рівні, якому вона вийде, це вийде. Розумієте? Заморачувати себе, я ще раз скажу, хтось проживав в таких регіонах, де постраждали, хтось ні. Це географія. Проблема в сусідах. У Львова сусід Польща, йому повезло. У Харкова сусід Росії, йому не повезло. Ось і все. Що мені вам сказати? Враховуйте картинку реально. Ну, досить ось багато негативу, звинувачень. Важко. Насправді всім. І мені подобається цей розклад. Тому що, якщо потрібна зміна влади для цього, хай навіть домовляються на якихось умовах, але жити в спокої – це жити в спокої. Треба вже зрозуміти, бо поганий сонце мене вже дістав, наприклад. І оці приколи з шахедами також напружують, бо щоб виїхати, треба промоніторити все і врахувати все. На жаль. Ось так.